Будеш сидіти в тюрмі. Так було сказано нашому клієнту за те, що він поцілив у ногу однієї людини. А що ж трапилось? Клієнт, військовослужбовець, ніс чергування на своєму посту. В той час, як до нього всупереч правил наблизився чоловік. Клієнт, виконавши всі вимоги статуту, як ви розумієте, поцілив в даного чоловіка і попав йому у ногу. Все було б добре, оскільки клієнт виконав правильно вимоги і всі приписи. Проте він допустив одну невеличку помилку. А саме, щоб зняти стрес, він пішов і випив 100 грам горілки. Як ви розумієте, ці дії, цю анестезію він застосував ще до того, доки приїхав слідчий і вчинив первинні слідчі дії. Це все ускладнило як роботу слідчому, так і життя адвоката, нам, зокрема, так і собі. Тому пам'ятайте, що вчиняючи ті чи інші дії в стані необхідної оборони, як варіант, ви не вживайте алкоголь до того моменту, доки принаймні первинні слідчі дії не будуть завершені по ситуації, яка трапилась.